Доброго дня всім, дорогі друзі. У нас відправочка Оріона R F чотириста чотири. Ще не було на моєму каналі такого короткого відеогляду, тому показую. Це в нас сороківочка на чотири, на сорок кінських сил, чотири циліндри, К М двигун, рівна підлога, реверс збоку, понижені, повишені і чотири швидкості. Загалом у нас вісім плюс вісім. Примусова гідравліка. Ось така потужна, широка резина дванадцять і чотири на двадцять чотири, а також передня. Зараз вам покажу з цієї сторони. А також передня сім і п'ять на шістнадцять. Хороша сороківочка за дуже хорошою ціною сім тисяч п'ятсот доларів. Повний пакет документів, а також зіп. Кого цікавить, номер в описі, телефонуйте та замовляйте.